Сьогодні до нашого закладу, лікувального закладу, надійшла допомога гуманітарна у вигляді медичних препаратів, медичних, медичного обладнання від наших друзів з далекого океану, з далекого континенту. В цей важкий час, який наша країна зараз переживає, надзвичайно важлива, навіть мінімальна допомога, але те, що зробили наші друзі, це найрізноманітніші і ліки, які на сьогоднішній день, коли ковід знов і е, піднімає голову, і інструментарій медичний, також допоміжний інструментарій для е, роботи наших лікарів. Це було надзвичайно приємно. Було організовано так збір е, цієї гуманітарної якісної допомоги, що було е, повністю охоплені всі відділи медицини, які є. Це і хірургія, це і нейрохірургія, це і лабораторія, це і педіатрія, це і можливість надавати допомогу на найрізноманітніших відділеннях. Ми надзвичайно вдячні нашим друзям, які вболівають за нас у цей важкий для нас час, для нашої країни, і які е, допомагають нашим людям. Дякуємо вам, дуже-дуже дякуємо, наші друзі.
Реабілітаційний центр, а також колектив амбулаторії і вся Сергіївська територіальна громада висловлює подяку UKRAINUAN FEDERATION OF AMERICA, а також усім волонтерам, особливо Олені Палюзі та Марті Пилип, за надважливу допомогу у цей важкий час. Велике вам дякуємо. Дякую.